У нас, пане Сергію, це, до речі, щодо Бессарабії знову виходить така історія, що нові прильоти по мосту в Маяках Одеської області. Ну, для глядачів скажемо, що це стратегічний, без перебільшення, міст. Він був знову атакований і вчора ввечері, і сьогодні вночі. І от, за оцінкою експертів, ну і ви про це вже також частково сказали, росіяни намагаються відрізати дунайські порти від там іншої території області. Через ці порти, як відомо, йдуть там величезні потоки, да, вантажоперевезень, в тому числі 60% всього імпорту палива до України. У них яка задача, перш за все, коли вони хочуть ці дві нитки, ну, знищити?
Є декілька факторів, які є важливі для росіян. По-перше, це економічне ослаблення спроможності України воювати. І ми знаємо прекрасно, що в тому числі румунська нафта достатньо ефективно допомагає Україні в розумінні забезпечення України пальним. Друге, це перевезення інших вантажів, які потрібні для України. Це стосується не тільки військових вантажів, багато яких вантажів. І сполучення через Румунію для нас достатньо вкрай необхідне. Ну і, скажімо так, ми значно більше можемо зробити, коли використовуємо всі транспортні артерії вздовж українського кордону, в тому числі з Румунією, в тому числі з Польщею, в тому числі з Словаччиною і з Угорщиною. А з Румунією у нас достатньо велика така гілка транспортна, яка може бути працювати на користь нашої оборонки. Тому росіяни, розуміючи, що в першу чергу перемога в війні – це не тільки людський ресурс, а в першу чергу це економіка і послаблення економіки ворога, а для них ми вороги, це їхнє покращення ситуації, що стосується ведення бойових дій. Так само, як ми системно руйнуємо їхній нафтогазопромисловий комплекс, їхню економіку, так само абсолютно в зеркальному варіанті вони наносять удари. А розуміючи, що у нас ситуація в протиповітряній обороні, як ситуація з короткою ковдрою, якщо натягуємо на голову, то голова відчуває себе добре, але ноги мерзнуть, або навпаки. Тому питання якраз от по посиленню економічних спроможностей, по закупівлі засобів протиповітряної оборони різного діапазону, різного значення для захисту об'єктів на рівні навіть територіальних громад, і це завдання номер один. І це те, що мусить лунати з вуст нашого верховного головнокомандуючого, якого обрав український народ в 19-му році.
Зеленський дав зрозуміти, що ось ці масштабні наслідки прильотів в Одеській області викликані в тому числі проблемами в роботі ППО. Він сказав: розбираємось з відповідальними за ППО, чому в Одеській області так багато проблем. Це діалог між мною і Сирським. І окрім цього, він ще й заявив про намір, я так розумію, замінити командуючого повітряним командуванням «Південь» Дмитра Карпенка на тлі ось цих атак, які продовжуються на Одесу. Він каже, що, я думаю, знайдуть іншу кандидатуру, тому що треба реагувати вчасно, швидко, не дивлячись на те, як би нам не було важко, як би нам не було важко реагувати, треба максимум захищати людей, максимально захищати Одесу і інші регіони. І я у вас тут, пане Сергію, хочу запитати про таке. Ну, командувача, то, наприклад, ми дійсно можемо замінити. Проблема в командувачі чи проблема у відсутності належної кількості засобів ППО? Чи, можливо, це збіг, да, і Карпенка, і відсутність ППО, це все призвело до подібних наслідків?
Дивіться, проблема полягає в тому, що сили засобів просто не достає. І Карпенко, якби він не був там суперрозумним, супергеніальний, не може однією долонькою накрити величезну кількість дірок в протиповітряній обороні на південному напрямку. І тільки кількість протиповітряних засобів може давати спроможність будь-якому військовому реагувати на загрози повітряних ударів. Це ж знов таки ж згадуємо золоте правило, яке існує давно в армії, і всі військові його знають. На війні рівень твоїх фантазій завжди спуститься до рівня твоєї тренованості. Так от, питання фантазії політиків спускається до рівня їхньої тренованості. Коли величезну кількість грошей використовували не за призначенням, крали, закупали незрозуміло що, не зрозуміло якій ціні, то зараз ставити претензії, пред'являти претензії до військових, що вони щось неспроможні, а що ви, панове політики, зробили для цього, аби ситуацію покращити?
В Мирнограді ситуація погіршується з кожною годиною і котиться до печального фіналу. Про це заявив український військовий з позивним «Мучний». Він каже, що ситуація з кожною годиною погіршується. Противник встановив контроль над населеним пунктом Світле, розташоване на північному західному фланзі Мирнограду. На кадрах візуального контролю чітко видно демонстрацію російської ганчірки, а також проведення стабілізаційних заходів. Фактично, ворог там закріпився і почав облаштовуватися. Паралельно фіксується активність противника вже на західному фланзі самого Мирнограду. Пане Сергію, яку б ви дали оцінку тому, що відбувається в Покровсько-Мирноградській агломерації?
Генеральний штаб неодноразово заявляв щодо обережних висловлювань, і саме він має повне право надавати 100% якісь коментарі по будь-якій ситуації на фронті. Тому достатньо було б некоректно в даній ситуації казати те, про що посилено мовчить Генеральний штаб. А з урахуванням того, що Генеральний штаб у нас завжди говорить після того, а інколи завжди не говорить взагалі про втрату населених пунктів, як по факту, ну десь, да, там відійшли, а ви що не знали, ми відійшли там день назад, 3, 4, 5. Тому ситуацію коментувати достатньо складно.
Зрозуміло. Щодо Куп'янська і того, що там відбувається, фактично ситуація наступна. Зараз Куп'янськ якось зник з порядку денного інформаційного, хоча раніше всі ми обговорювали ситуацію там. І з останнього, це заява Сирського про те, що 90% міста контролюється. Між тим, наші хлопці ЗСУ заявляють, що близько 200 окупантів зараз там фактично заблоковані, і ну там далі питання часу: або полон, або смерть. Виходить так. Між тим, Путін на цій прямій лінії своїй, яка була там позавчора, каже про те, що ну вот мы видели Владимира Зеленского, он артист, без иронии, в Купянске, но он стоял возле стелы, каже Путин. И стела, говорят, что стела там как бы не такая, изменилась, но если ты стоишь у дома, у порога, чего ты в дом не зайдешь? Ось така була історія з натяком на те, що ми нічого не контролюємо. При цьому Путін сам сказав, що Збройні сили Росії Куп'янськ контролюють. Це інформаційна кампанія чи щось тут ми не знаємо?
Це інформаційна кампанія, і ця інформаційна кампанія, в тому числі, коли я дав коментар, що стосується реальності зйомки біля цієї стели, то всі телеграм-канали президента та його оточення просто як там зірвалися, як віддані собаки за українські гроші, українських податкоплатників, і почали посилено топити, що я там є рупором Кремля. Я не є абсолютно рупором Кремля. І поки вони там ходили на концерти 95-го квартала та виступали в Росії з концертами, я вже на той момент активно захищав власну батьківщину. Тому їм точно не їм гавкати шакалам на мене. Але все ж таки продовжу. Проблема полягає в тому, що інколи в інформаційній війні можна використовувати певні способи і методи, але вони мусять бути підготовлені так, щоб навіть комар носа не підточив. А коли все шиється, пробачте, білими нитками по чорній тканині, то і ситуація потім достатньо складна.
І в цій війні, а в інформаційній війні росіяни достатньо часто перемагають, переважають, бо недавно в мене було зустріч на одному з ефірів з представником «Слуг народу». Я задав питання: скажіть, а хто в нашій країні відповідає за інформаційно-психологічні операції, за пропаганду? Питав представника «Слуг народу», і відповідь – нічого. Тому якщо ми досі не знаємо, хто ж є головним борцем з російською інформаційно-психологічною війною з боку України, то достатньо складно зараз щось питати. Бо незнання тих, хто за це несуть відповідальність, приводить до того, що такий бардак, як ми бачимо в інформаційному просторі, дозволяє російським засобам масової інформації на чолі з їхнім президентом достатньо активно сіяти зернятка такого, знаєте, сумніву в українських душах. На жаль, українська влада не приділяє достатньо уваги боротьби за розум серця власного народу, взагалі не займається боротьбою за розум серця російського народу, що стосується недовіри до російської влади. І ці всі проблеми потім випливають в українському суспільстві. А коли основа існування влади нинішньої – це думки про майбутні вибори, а не про перемогу в цій війні, то чому ми можемо дивуватися, що десь росіяни можуть, скажімо так, бути першими в інформаційній війні? Нагадаю правило, золоте правило пропаганди, яке ще було, скажімо, опрацьоване в попередніх війнах: правий той, хто говорить перший, бо другий завжди виправдовується. В реаліях української влади вона не то, що другий говорить, вона навіть не виправдовується, бо вона сліпа глухоніма в інформаційному просторі по відношенню до дій ворога.
Угу. А ви думаєте, що дійсно, пане Сергію, от таке пряме запитання вам задам. Як думаєте, Зеленський буде балотуватися ще раз, якщо для цього будуть можливості?
Звичайно. Влада – страшний наркотик. І ми розуміємо прекрасно, для нього це не просто наркотик, для нього це можливість уйти від відповідальності за бездіяльність його і його команди в попередні роки.
Зрозуміло. Якщо до Куп'янська знову повертатися, у нас ситуація там поліпшується з точки зору того, що ми виходимо до річки, до Осколу, я маю на увазі, і ми блокуємо таким чином росіян, пане Сергію, чи як там?
Дивіться, спілкуючись з тими, хто воюють на тій ділянці, я розумію, що ситуація складна, але точно паніки немає, і люди чітко розуміють, що їм треба робити. Найбільша проблема, яка зараз існує, те, що в свій час влада подала як інформаційне досягнення, а в реаліях поки що величезна проблема, це використання інженерних боєприпасів у вигляді протипіхотних мін для перекриття величезної кількості ділянок, якщо значно покращило б ситуацію на користь стійкості нашої піхоти. Ми ж заявили потужно, що ми виходимо там з Оттавської конвенції щодо заборони протипіхотних мін. Вже пройшло б, ну, скоро, мабуть, вже буде півроку.
І з моєї точки зору, Україна мусить бути просто завалена протипіхотними мінами в величезному обсязі. Простий приклад, знов таки ж, багато хто мене критикує, як це роблять росіяни, але я завжди кажу так: вони роблять це достатньо просто і ефективно, нічого нового не вигадуючи, використовуючи історичний досвід. А у нас таке відчуття, що нема ні пам'яті, ні історії, ні розуміння, як це робити. В той самій Росії величезна кількість шкіл і величезна кількість майстерень, які є практично при кожній дивізії, кліпають навіть протипіхотні міни в дерев'яних корпусах, вирізаючи їх з фанери. Найпростіше підривач, безпосередньо тротилова шашка, чи що може замінити її. <coughs> І ця міна достатньо проста, ефективна і спрацьовує, і приносить користь. Чому навіть ми не можемо на найпростіших речах казати? Я вже не кажу там про більш складні міни. Тому що нас не вистачає ресурсів, не вистачає знання чи не вистачає політичної волі. З політичною волею не будемо нічого казати, бо з волею достатньо проблематично, бо там немає в політичній волі ні знань, нічого. А військовим в певних моментах не достає інколи просто ресурсів, аби організувати ці процеси. Навіть щоб закупити ті ж самі лобзики і фанеру, пробачте за такі вже банальності, треба кошти. Аби виробляти вибухівку, треба кошти. Бо ми достатньо серйозно залежні від вибухівки, яка постачається за кордону. При цьому величезна кількість підприємств в Україні, які б могли, не афішуючи, абсолютно спокійно виробляти ту саму вибухівку. Але для цього треба що? Єдина нормальна програма на державному рівні, що по виробництву вибухівки, починаючи від вибухівки порохів, закінчуючи ракетним паливом, яке вкрай потрібне для української армії.
Пане Сергію, тут історія ще про удари, я хотів сказати, ну, загалом удари, які почастішили в акваторії Чорного моря, удари, які почастішили тепер вже в акваторії Каспійського на моря. Мова йде про вишки газонафтовидобувні Філановського і Корчагіна, здається, так вони називаються, плюс Середземне море і останні удари СБУшників, напевно, СБУшників, не знаю, якісь невідомі дрони, <clears throat> які атакували танкер. Все це до чого призводить, як ви вважаєте? Це впливає якось на Росію?
Звичайно. Ви ж розумієте, що це додаткові сили, засоби, які потребують для охорони цих об'єктів. Це фінансові ресурси, аби посилити кількість засобів радіотехнічної розвідки, аби знов це охороняти. Ну і скажу так, що в свій час ще 73-й центр під керівництвом в свій час ще капітана першого рангу Вечірка в 15-му році відпрацьовував ці дії, сподіваючись, що це їм дадуть зробити в Середземному морі. Бо Середземне море, мабуть, одно з найкращих морів, що стосується нанесення ударів по російським військовим кораблям і торговим судам. При той кількості островів, які є в тому морі, а особливо ближче до Туреччини і Греції, це взагалі просто, знаєте, такі мрія кожного диверсанта. Ось вони почали врешті-врешті, скажімо так, реалізовувати. І я думаю, що це тільки початок. І саме таким чином треба і наносити було удари давним-давно і послабляти російську економіку, бо кожний спалений танк – це не одна сотня врятованих українських життів, українських воїнів.
А те, що знищена авіація, до речі, там в Криму, Крим палає останні декілька днів, я так розумію, да? Бальбек особливо, тому що <clears throat> ну, там жирні цілі. Перше – МіГ, далі Тріумфи, далі Небо, далі РЛСки там інші. Наступного дня дві сушки, здається, мінус дві сушки окупантів і так далі. І я от про що подумав, пане Сергію. Там росіяни ж заявляють, це ексклюзивна зброя, да, дорогуща зброя і так далі, і тому подібне. І, по суті, коли там з'являється новина з відео, журналісти дають, люди в ейфорії, я бачу, як реагує аудиторія і так далі. Але при цьому важливо розуміти, у них таких речей, як авіація, як небо, як РЛС, як, наприклад, тих самих тріумфів С-400 і так далі, їх вдосталь, ну, тобто це краплинка в морі, да, яку ми там збираємо, чи це суттєва історія, яка впливає на хід цієї війни?
Дивіться, насправді питання полягає в тому, що ми знов-таки ж б'ємо по верхівках, не підрубуючи під корінь. Насправді більш ефективно наносити удари по підприємствам, які виробляють цю зброю, яку ви перерахували, по конструкторських бюро, по заводах і фабриках, які виробляють комплектуючі для цієї зброї. Це було б значно ефективніше і значно дешевше. А ми наносимо удари, це дуже гарно з точки зору тактичного рівня, і це впливає на ситуацію на певних ділянках фронту, а в стратегічному розумінні поки що нічого не зламує. Бо поки працюють заводи і фабрики російські, які виробляють цю зброю, нам достатньо складно буде витрачати кошти. Простий приклад. Краще витратити 10 дронів на нанесення удару по аеродрому, чи 100 дронів по нанести удари по підприємству, яке виробляє безпосередньо ці літаки. Звичайно, по літакам це буде значно ефективніше. Тому давайте все ж таки зрозуміємо, що під час війни треба займатися не тим, чим тобі зручно, а тим, що стратегічно необхідно для держави. І в певних моментах питання номер один, що інколи удари по підприємствам мусять бути дозволені старшим начальником. А в певних моментах ці удари можуть бути не дозволені. Я не розумію логіки, але реалії так складаються так, що Все ж таки від тактичних успіхів треба переходити до стратегічних ударів.